Як я у меня слово потерял. Пере... Ще раз неправильно сказав. У него там какая-то происходит, что-то там сдувается или надувается. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, з вами автоексперт Валерій. І ми сьогодні розповімо про дуже такий, ну, можна сказати, комфортний, розкішний кросовер. Власне, я не буду тримати інтригу, бо ось він рядом стоїть. Це Mercedes G L S другого покоління. Нам, вважаю, я достався гарний екземпляр, тому зараз про нього докладніше розповімо. Але, по-перше, не забувайте підписатись на канал, бо вже майже всі бренди, всі марки охвачені нашими відеооглядами. Буде цікаво. Багато преміальних автомобілів, багато відеооглядів взагалі, тому підписуйтесь, ставте лайки, відправляйте друзям. І перш ніж безпосередньо перейти до автомобіля, мушу зазначити, що компанія Mercedes, компанія-виробник цих автомобілів, таки непогано знається на автомобілях і на умовах, в яких вони експлуатуються. Тому у всій історії автовиробника, а історія ця вже налічує більше ста років, вони чітко розподіляли, які автомобілі конструюються і мають використовуватись на дорогах з твердим покриттям, а які на бездоріжжі. І тому автомобілі для бездоріжжя, наш автомобіль не виключення, мусять сильно відрізнятись від автомобілів для асфальтових доріг. Так, ще до початку Другої світової війни була розпочата, розпочатий випуск лінійки автомобілів, які позначалися буквою Г німецького алфавіту, G латинського алфавіту, яка означає Геленде німецькою мовою. Це будь-яка поверхня, напевне, за межами твердих асфальтових доріг, тобто бездоріжжя. Найбільш відомі, там ми трошки покажемо навіть відео, джі чотири, джі п'ять – це автомобілі, які випускалися перед самою Другою світовою війною. До речі, джі чотири дуже полюбляла верхівка нацистської Німеччини. Це були такі перші проби, вони дуже сильно відрізнялися від автомобілів для асфальтових доріг, тому я про це і розповів. І вже після війни, звісно ж, у сімдесяті роки були виготовлені автомобілі, які, напевне, знає весь світ, які називаються Гелендваген, Гелік, Кубік, називають їх по-різному, але це була така проба для компанії, яка вже більше сорока років залишається на ринку. Вона, звісно, модернізується. Вона дала основу, у тому числі і дала оцю букву позначення всіх автомобілів, які можуть використовуватися, автомобілів Mercedes, звісно, які можуть використовуватися за межами асфальтових доріг.
Отже, перейдемо вже ближче до G L, G L S. Справа в тому, що перше покоління великого такого позашляховика Mercedes з'явилося у дві тисячі шостому році, получило позначення G L, тобто це Geländewagen Luxury. Е, очікувало, що воно може замінити справжній Гелендваген у модельному ряду компанії, але керівництво компанії дивилося дещо далі, і Гелендваген залишився на виробництві, а паралельно з цим компанія розпочала, розпочала лінійку випуск модельного ряду таких автомобілів, які від компактного G L A до максимально крупного G L S можуть використовуватися як на асфальтових дорогах, так і поза межами доріг з твердим покриттям. Отже, перше покоління позашляховика G L, яке з'явилося у дві тисячі шостому році, яке є попередником нашого автомобіля, випускалося на подовженій платформі М-класу, яка тоді носила назву В сто шістдесят чотири і було такою більш довгою, більш розкошною копією. До речі, і перше, і друге покоління випускалось і продовжує випускатись у Сполучених Штатах. Це один з таких пріоритетних ринків для цих автомобілів. Тому можна сказати, що G L, G L S є автомобілем, який, можливо, не так гарно знають навіть у Німеччині, як інші моделі марки. Більше всього він затребуваний у Сполучених Штатах, у Європі це Велика Британія, найбільший ринок для нього. А отже, друге покоління з'явилось спочатку у дві тисячі тринадцятому році і мало, по-перше, позначення також G L, G L, а в дві тисячі шістнадцятому, коли пройшов рестайлінг, з'явились нові фари, нові бампери, нові решітки радіатора, нове оборудовання в салоні. Уже з'явилась літера S і, власне, з цього уже у модельному ряду німецької компанії з'явився такий строгий орднунг, строгий порядок, де версії позашляхові позначувались від G L A, G L B, G L C, G L E і G L S. G L S максимальна машина, тобто її асфальтовий аналог це S-клас, звісно ж. Отже, автомобіль великий, має специфічну решітку радіатора, яка, по-перше, однозначно видає тут е, Mercedes, а по-друге, ось такій великій зірці попробуй не поступитися дорогою, як вона з'явиться у зеркалі заднього виду. Звісно ж, у лівій, у лівій смузі дороги йому поступаються всі. Він виглядає дуже статусно, дуже так е, вагомо, я б сказав би.
Має, до речі, наш автомобіль фари адаптивні, світлодіодні вже повністю. Має ось такі от добре під, підкреслені бампери, має двадцять перші диски А М Г дизайну, до речі. Звісно ж, наш автомобіль повнопривідний і на пневматичній підвісці, тому е, дорожній просвіт може коригуватися від ста шістдесяти міліметрів, це на швид-, на швидкості, де він трошки присідає, до трьохсот міліметрів, трьохсот п'яти міліметрів у позашляховому режимі, який пневмопідвіска піднімає у верхній рівень. Також ще раз наголошу, що в нас А М Г диски двадцять першого діаметру, дуже великого діаметру тормозні диски і передні, і задні, тому що маса автомобіля складає, ну, коло двох з половиною тонн, тому таку масу треба стримувати, тому гальма, е, дуже ефективні. Отже, трохи про техніку і про те, що приводить наш автомобіль у рух, а саме про двигун. На цей автомобіль могли встановлюватись як бензинові, так і дизельні двигуни. Отже, у нашому встановлено трилітровий бензиновий двигун. Це по внутрішньозаводському позначенню він має назву О М шістсот сорок два. Має потужність двісті п'ятдесят вісім кінських сил, має дуже великий гарний обертаючий момент шістсот двадцять ньютонометрів. Навіть в великому автомобілі тяги, я б сказав би, вистачає завжди. Він агрегатується з дев'ятиступеневим автоматом, традиційним гідротрансформатором виробництва, власне ж, компанії Mercedes-Benz. дев'ять G-Tronic він має назву. Є роздавальна коробка, є муфта, яка може, муфта повного приводу, яка може розподіляти обертаючий момент у нормальних умовах сорок шістдесят, тобто трохи більше обертаючого моменту віддається на задні колеса. Але у умовах пробуксувань може до ста відсотків обертаючого моменту бути перекинуто як на передні, так і на задні колеса. Тобто така трансмісія Фірматік, яка має багато можливостей. У русі водій, в принципі, не керує трансмісією ніяким чином. У нього є можливість лише переключати режими руху там від спорта до слизької поверхні, а загалом усім керує електроніка, так запро-, так запрограмували інженери компанії Mercedes.
Звісно ж, із бокової, і з задньої частини автомобіль у своєму дизайні, можна сказати, довершений. Задні фонарі виглядають так же, ну, я б сказав, вагомо, як і передні. Виглядають дуже статусно і дуже схожі за цією смужечкою світлодіодів, дуже схожі на фонарі інших автомобілів Mercedes. У чорному кольорі з мінімумом хрому він виглядає стримано і, я б сказав так, дорого, розкішно. Всі форми довершені, і у нас ще й зовнішній А М Г-пакет, який передбачає ось такі е, кінцеві накладки вихлопних труб, і встановлено ще й хромовану, хромований такий порожок на бампері. Кришка багажника відкривається електроприводом, звісно, це ж Mercedes. Автомобілі семимісні, я особисто не зустрічав цих автомобілів у п'ятимісному варіанті, лише сім місць. І дуже великий багажник. Як розкладені усі три ряда сидінь, от як, як у нас зараз, то тут е, близько трьохсот літрів об'єм багажного відсіку, ну це буквально на пару, на пару сумок або пару валіз. Якщо скласти третій ряд сидінь, і це також можна зробити електроприводом, то вже багажний відсік збільшується до семисот літрів. І якщо скласти і другий, і третій ряд сидінь, по-перше, в нас повністю ровна поверхня, тобто конструктори розкішного автомобіля думали у тому числі й про те, як можна буде перевозити щось велике у цьому автомобілі, або влаштувати ночівлю. І тут уже близько двох з половиною кубометрів для вантажу або для вашого особистого простору, якщо це мається на увазі ночівля. При цьому ще й знайшлося місце для докатки, і також все на своїх місцях. Є аптечка, і можна отак от одним рухом кнопки знову ж розкласти третій ряд сидінь. Ходімо подивимося, що в салоні. Ось такий рівненький простір для ночівлі можна влаштувати в Mercedes G L S, кинути сюди матрасик і цілком можливо тут ночувати дуже гарно і дуже комфортно. Або, якщо треба перевезти щось дійсно велике, можна ще отак от сидіння підкинути під переднє сидіння. Ось так, безліч варіантів компонування салону. І, друзі, напевне, на третьому ряду сидінь серед позашляховиків, я не маю на увазі там мікроавтобуси, але, напевне, на третьому ряду сидінь для дорослої людини ростом метр сімдесят шість тут найбільш зручно. Я не зустрічав ще третього ряду такого комфортного. По-перше, сидіння навіть трошки підформовано під, щоб тримати тіло. І місця тут дуже багато, навіть над головою. Це точно не для маленьких японців, навіть дорослі європейці сядуть тут і будуть відчувати себе дуже гарно. Ну і, до речі, що можна скористатись, з чого скористатись і що відзначити на другому ряді сидінь. Тут на сидіннях гарна шкіра, і от вона за вісім років нічого з нею не сталося. Вона така, як новенька. Класні матеріали від Mercedes-Benz. На дверях є отакі от вставочки з дерева, також вставки зі шкіри. Є підлокітник, є можливість скористатися. На задньому сидінні третя зона клімат-контроля регулюється. Є підігрів трирежимний задніх сидінь, бокових їх частин. Є дуже класні матеріали, за що б не взявся, тут просто хочеться залишатись. Є шкіра, є трошки пластику, який у тон зі шкірою темно-коричневий і дуже гарний на відчуття. Загалом так можна їхати дуже далеко, і місця над головою ще, ще можна одну голову пристроїти або сісти в англійському циліндрі сюди. От, до речі, поки виїжджаємо з локації першого місця зйомки, зауважу, що великим автомобілем, який має більше п'яти метрів довжину, дуже зручно маневрувати. По-перше, є чотири камери, є система кругового огляду. Ви бачите все, що відбувається. Дуже коректно, так і правильно а, прорисовує траєкторію руху, по якій можуть рухатися колеса. І ще, я б сказав, велика площадь, е, велика площадь скла, через яку добре видно, гарні дзеркала і великий кут повертання передніх коліс. Тобто все зроблено для того, щоб велика машина у, е, у маневруванні рухалась також само і відчувалась також, як Мерседеса класу, до речі, наприклад. Так, зараз спробуємо, як працює система контролю спуску з гори. Для цього встановлюємо, встановлюємо шайбу на режим бездоріжжя і включаємо систему ді ес ар, вона має назву Мерседеса, яка контролює спуск з гори. На самому початку трошки чутно, як спрацьовують гальмівні механізми, мені здається, передні, хоча, можливо, і всі. І дуже зручно і комфортно це все відбувається на одній швидкості. І як тільки система відчуває, що автомобіль рухається по рівній поверхні, вона вже розпускає цю систему, і автомобіль просто накатом рухається. Дуже зручно. Отже, також є система допомоги при старті під гору. Тримає гальмами також і дуже плавненько, плавненько дає можливість рухатись в цьому режимі. Якщо ми включили позашляховий режим, у нас центральна муфта підблокована і розподіл обертаючого моменту приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, тобто всі чотири колеса мають обертаючий момент. Дуже зручно розпочинати рух на слизькій або на ось такій на підйомі, на ось такій поверхні. Але для дороги переключаємося у режим комфорт, трошки знижується рівень дорожнього просвіту, не трошки, власне, а на десять сантиметрів, близько, близько двохсот міліметрів у такому стані складає дорожній просвіт. І це вже такий максимально розслаблений для амортизаторів режим. Спробуємо, чи дійсно він відповідає аналогу своєму S-класу, чи все ж таки комфорт з натяжкою. До речі, от класно лягає у руки кермо, воно у нас таке з дерев'яними вставочками, але тут такі приливи під е, е, хват у місцях найбільш вірогідного хвату. І у кермо лягає як кермо такого спортивного автомобіля. Воно, власне, напевно, і є від якого-небудь е, седана спортивного. Тому дуже добре лежить у руках. Автомобіль класно відчувається на високій швидкості. От якщо е, наступити трохи на педаль газу, то дуже швидко відбувається пришвидшення. При цьому оберти там у межах до двох тисяч, до двох тисяч обертів. Тобто е, дизельний двигун має класну тягу вже на обертах там трошки вище тисячі, трошки вище холостих. І це при мінімальному шумі, при мінімальній вібрації. Є лише така легка вібрація на педалі газу, я можу відзначити. Вона так тільки наче трошки лоскоче ногу і дає водію можливість відчути, що під капотом, ну, дуже потужний двигун. Друзі, щодо витрати пального, напевне, всім цікаво. Тим більше, що завод заявляє для трилітрового дизеля витрату у межах від шести з половиною до восьми з половиною літрів. Скажу одразу, напевне, у межах міста вісім з половиною можна е, такої цифри добитись, але це вже дуже, дуже буде їзда така, як, як взагалі не натискати на педаль газу. От у нас за великий проміжок За великий проміжок після оновлення даних бортового комп'ютера десь близько десяти літрів. І оцей, оцю кількість витрату пального, напевне, можна рахувати за середню, обмовлюся, у межах міста, тобто у межах такого значного трафіку, як у Дніпрі, наприклад. У маленькому містечку, можливо, буде менше із-за того, що менший трафік, але у межах от Дніпра десять літрів, гадаю, для великого позашляховика з трилітровим дизельним двигуном, який ще й досягає сотні за сім з половиною секунд, це гарний показник. От давайте, до речі, якраз і перевіримо зараз на такій на набережній. Пришвидшення до ста кілометрів на годину, яке, власне, складає сім і шість десятих секунди. Гадаю, дуже великий, відчувається великий обертаючий момент двигуна, і гадаю, що навіть там без, можливо, якоїсь підготовки ми десь у межах восьми секунд так і стартанули. Все завдяки трилітровому дизелю. Також зазначу, що у салоні Mercedes G L S, ну, власне, багато чого затягнуто у всю таку гарну м'яку шкіру. Не, не можу нарадіти, не можу е, якби знайти у інших автомобілях хоча б щось подібне до цього креслиця на е, дверях регулювання електроприводом передніх сидінь. Гадаю, що Mercedes знайшов найкраще рішення, яке ніхто не змог повторити і навіть підійти до чогось близько. Дуже зручно навіть у дорозі підрегулювати трошки або спинку, або е, подушку. Всі матеріали у салоні держаться дуже класно. Там, де має бути алюміній, там є алюміній, дерев'яні вставочки, шкіра, дуже небагато пластику. Воно все має класний вигляд, опять же, я ж скажу, на, на автомобілі, якому вже вісім років і пробіг під триста тисяч. Це, я гадаю, праця з постачальниками компанії Mercedes, які дуже багато зробили для того, щоб, в принципі, це стосується, напевне, всіх автомобілів бренду, але, ну, позашляхового С-класу, так же, як і звичайного С-класу, це стосується в найбільшій мірі. Матеріали підібрані дуже класно. Я вже не зазначаю, що в нас є і двозонний клімат-контроль, і музикальна система у нас, до речі, в автомобілі найпростіша. Command двадцять вона має назву, це вісім динаміків, сто вісімдесят ватт, такий середній рівень потужності. Але повернусь до матеріалів. Майже ні до чого немає, немає слів, щоб придратися. Усе в салоні як, як на новому автомобілі, власне. Є в нас кнопочний запуск, але це вже, напевно, норма для такого рівня автомобілів.
Отже, друзі, в компанії «Auto Expert Dnipro» з'явився на продажу ось такий позашляховик, позашляховий S-клас, комфортний G L S, власне, позашляховий S-клас G L S. А знайти нас можна у Дніпрі на вулиці княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, це рівно навпроти Річпорту, на території автоцентру Volvo. сімнадцятий рік, двісті вісімдесят вісім тисяч пробігу, але у гарному стані і повністю обслугований. Власне, якщо про щось не розповів, можна до нас завітати і зробити тест-драйв на автомобілі самому. І не забувайте підписатись, залишити лайк, коментарі, що сподобалося, що ні, відправити обов'язково відео друзям, бо хтось обов'язково шукає таку машину. А з вами був Валерій, і до нових зустрічей. Пока!